Добрий день, друзі! Сьогодні ми назвемо основні причини, чому у нас болить голова. В Біблії записано: покладіть на нього всі ваші турботи, бо він дбає про вас. Існує безліч причин, чому може виникати головний біль. Розглянемо основні з них. Перше. Головний біль напруги становить близько 2/3 всіх випадків. Його виникнення пов'язане з напругою м'язів спини та шиї, які кріпляться до потиличної кістки. Унаслідок цього з'являється постійний біль у задній частині голови, іноді він ніби стягує череп, віддає в скроню або лоб. Біль часто виникає наприкінці робочого дня, після перевтоми, нервової напруги, стресу, а також за тривалого перебування в одній позі. Нерідко інтенсивність болю знижується, коли людина лягає, її м'язи розслаблюються, а натяг зменшується. Допомога при головному болі напруги не складна. Це спокій, тепло на шийно-комірцеву зону у вигляді грілки або припарки, легкий масаж або самомасаж голови та шийно-комірцевої зони, загальна тепла ванна. Щоб запобігти появі болю напруги, людям, які мають сидячу роботу, слід робити перерви для легкої гімнастики або невеликої прогулянки. Наприкінці дня рекомендовано гарячий душ із розігрівом спини та шийно-комірцевої зони. Друга причина. Судинний головний біль може виникати через різке підвищення або зниження артеріального тиску. Якщо вас турбує головний біль, визначте насамперед свій тиск. У разі підвищення тиску приготуйте гарячу ванну для ніг або для рук і випийте заспокійливий чай. Якщо тиск залишається високим, прийміть необхідні ліки. У разі зниження артеріального тиску обітріть усе тіло вологим прохолодним рушником, покладіть холодний компрес на обличчя. Випийте настій женьшеню чи радіоли рожевої. Знижений тиск може спостерігатися при загальному перегріванні, нейроциркулярної дистонії або ослабленні організму будь-яким захворюванням. Третє. Мігрень також належить до судинного головного болю. Нерідко біль досить інтенсивний, може боліти половина голови, віддавати в око, супроводжуватись нудотою та блюванням.
Мігреневі болі виникають через спазм судин, а потім тривале розширення із застоєм крові. Унаслідок цього ми відчуваємо біль. Причиною мігрені може бути перевтома, тривала робота за комп'ютером, хронічний чи гострий стрес, реакція на хімічні речовини. Іноді мігрень виникає як реакція певні види продуктів. Це може бути молоко, твердий сир, шоколад, горіхи, часник та інше. Щоб з'ясувати, чи виникає судинна реакція на продукти, слід вести харчовий щоденник і записувати те, що людина їла напередодні появи болю. Так можна побачити взаємозв'язок між споживанням певних продуктів і головним болем. У момент нападу або появи передвісників мігрені зробіть контрастні ванни для рук або контрастні компреси на обличчя. Деяким людям допомагає холодний пакет на чоло й обличчя, контрастний душ на голову, масаж голови. Іноді біль стає нестерпним і потребує медикаментозного втручання. Четверте. Інші причини. Головний біль може виникати в разі відмови від напоїв, що містять кофеїн. При цьому допомагає холод на обличчя та грілка до стоп, а також як реакція на медикаменти при захворюванні вуха, очей, запаленні нервів голови, міозиті та інше. Якщо біль постійний і турбує тривалий час, слід зробити МРТ головного мозку для виключення пухлини або судинної аневризми. Зустрічається рідко, але буває. Крім всіх перерахованих причин головного болю, існує ще одна – постійне занепокоєння. Коли ми надмірно турбуємось про майбутнє і не довіряємо Богові, тоді наші м'язи, судини і мозок перебувають у постійній напрузі. Бог не бажає, щоб ми жили, відчуваючи постійне занепокоєння, а цілковито довірилися Йому. Покладіть на нього всі ваші турботи, бо Він дбає про вас. Так записано в Біблії. Запам'ятайте це, друзі. Будьте здорові! До зустрічі!